Нещодавно відбулася 21-ша сесія Івано-Франківської обласної ради, на якій ви були присутні.
На сесії розглядалось мало, в порядку денному було дуже багато питань.
Більше 70.
От, більше 70, так. І на одному з питань в залі обласної ради, як це не дивно, піднялась надзвичайно висока температура емоційна. От, і це стосувалося питання вашого телеканалу в тому числі. І мене здивувало як депутата від опозиції, як депутата опозиційного, те, в який спосіб почало це питання розглядатися. Ви знаєте, я вважаю, що взагалі питання обласного телебачення – це питання всієї громади обласної, тому що це власність кожного мешканця нашої Івано-Франківської області. Це комунальна власність, яка належить обласній раді, тобто фактично кожному, хто проживає в нашій області. І ми обирали депутатів в обласну раду, і депутати обласної ради повинні визначатися, яким бути підприємство обласному, комунальному, хто має ним керувати і давати оцінку роботі цьому підприємства. І мене дуже подивувало те, що питання постало в такій площині, що депутати чомусь не хочуть відкрито про це говорити, відкрито висловлюватись. І мене здивувало те, що той спосіб, який запропоновано було в таємний спосіб, таємним голосуванням визначати своє ставлення по відношенню до цього підприємства і по відношенню до результатів діяльності, воно було дуже дивним. Чому? Тому що я не розумію, навіщо депутат і чому депутат повинен ховати свій голос? Чому депутат повинен приховувати те від громади, від виборців, те, що він думає, те, яке він рішення приймає, адже він займається публічною політикою. Це депутати, це найвищий орган місцевого самоврядування. І виборці, які обирали депутата, повинні знати, яка його думка, що він думає на рахунок того чи іншого важливого суспільного питання, чи в тому числі такого важливого підприємства, як засобу масової інформації, як обласне телебачення, яке фактично забезпечує висвітлення всіх подій, які відбуваються в області і в Україні, на території області. Тому я не розумію, чому, коли ми в Верховній Раді відстоїмо особисте голосування, коли ми в Верховній Раді відстоїмо прозорість, публічність політики, і це наше кредо, це те, що ми йшли на вибори, це те, що ми показуємо як нову якість політики, як опозиційні депутати. Чому у випадку на рівні обласної ради ми від цих принципів відмежовуємося чи відмовляємось? Тому я вважаю, що це принципово важливе питання, щоб, власне, в такий спосіб ми демонстрували нашому суспільству і нашим мешканцям Прикарпаття, що ми здатні в такий спосіб проводити політику і приймати всі важливі суспільні рішення відкрито, прозоро і нести з одного боку і відповідальність за них, з іншого боку висловлювати свою позицію, а виборці вже будуть нас оцінювати, правильно ми приймаємо рішення чи неправильно. І чому ми повинні ховатися?
Ховатися за процедуру, ховатися за можливість приховати, що ми думаємо від наших громадян, від наших виборців. Я вважаю, що таємне голосування – це є гарна можливість для махінацій і ще краща можливість для можливих політичних корупцій. Тому я категорично проти таємного голосування.
А ще одне таке болюче питання – це діяльність так званого УБР – Управління бурових робіт. Ви, як депутат, мажоритарник, що плануєте робити, щоб відновити діяльність цієї солідної організації?
Ви знаєте, мова йде навіть не про відновлення сьогодні діяльності, а про те, що УБР незаконно скорочує працівників. І мова йде про те, що до мене звернулися і профспілка, і люди, яких незаконно скорочують. І станом на сьогодні треба сказати, що питання скорочення працівників УБР призупинене. Я спрямував велику кількість звернень до прем'єр-міністра, до Генеральної прокуратури. Відповідно, вони відреагували до Міністерства соціальної політики, до Міністерства палива і енергетики, до управління по контролю за дотриманням умов праці і інших органів виконавчої влади, де почали здійснюватись перевірки. Після того була проведена нарада з нашою участю, в тому числі ми відстоювали там інтереси і захищали тих працівників, яких звільняють. Значить, результатами цієї наради було наступне. Те, що Міністерство палива і енергетики рекомендувало ПАТ «Укрнафта» зупинити скорочення і разом з профспілками знайти рішення. Тобто це переведення працівників в інші підрозділи. Крім того, ми ставили питання про те, щоб уряд і Міністерство енергетики сприяло тому, щоб ПАТ «Укрнафта» збільшувала об'єми виробництва геологічних буріння, геологічних скважин, експлуатаційних скважин, для того, щоб управління бурових робіт мало роботу. Адже це висококваліфіковані фахівці, які, якщо розійдуться, їх потім назад не збереш. І це фактично буде губити всю галузь. Тому ми далі будемо продовжувати боротися за те, щоб це не тільки було призупинено, а щоб взагалі це питання було врегульовано. Я хочу сказати, що величезна кількість відписок, та, яка отримана нами назад, ми відреагували і дали нові звернення, і так само і до президента зараз, і ще раз до Генеральної прокуратури. І я переконаний, що тільки в такий спосіб можна відстояти і захистити інтереси працівників управління бурових робіт. І я цим буду далі займатися.
Дякую вам за вашу позицію. Пане Юрію, ще одна подія, яка відбулася в Івано-Франківську нещодавно, це мітинг «Вставай, Україно». Чи підтримуєте ви особисто цю акцію?
Безумовно. Я не тільки підтримую цю акцію, я вважаю, що вона є надзвичайно важливою, надзвичайно корисною для українців, для України, взагалі для нашого майбутнього. Ви знаєте, на мітингу було присутніх більше як 10 тисяч наших мешканців Прикарпаття. Я гордий тим, що впродовж низки мітингів, які були у Ужгороді, які були у Вінниці, які були у Львові, Івано-Франківську була найбільша кількість учасників мітингу.
Це люди, які прийшли не заради політиків. Це люди, які прийшли в тому числі з усіх районів області, і Надвірнянського, і Богородчанського, і з Отинії я бачив, і з Яремчанщини. Це ті люди, які приїхали висловити свій протест тому безчинству і тому режиму, і їх діям, які вони здійснюють впродовж вже 3 років. Це надзвичайно важливо висловлювати свій протест. І ми так само, депутати Верховної Ради, всі опозиційні депутати від Івано-Франківщини, і всі політичні сили опозиційні, всі підтримали і всі вийшли, щоб продемонструвати, що ми встаємо самі, що ми тільки разом з громадою здатні підняти з колін взагалі українську державу, що ми тільки разом здатні вплинути на той режим, який панує сьогодні в Україні, який є антиукраїнський, який є сьогодні антисоціальний, який сьогодні нищить все українське, і ми це повинні зупинити. І ми повинні піднімати людей, тому що одні політики нічого не зроблять. Ми можемо зробити це, спираючись на громади. І я хочу сказати, що Івано-Франківщина, Прикарпаття завжди були дуже активними політично. Це був такий осередок, міць така українства. І ми повинні продемонструвати всій країні те, що ми можемо встати, що ми можемо піднятися і розбудити всю Україну, що ми можемо довести, що ми є справжня велика українська нація, і що ми в такий спосіб гарантовано зметемо цей режим і будемо мати те майбутнє, яке ми хочемо мати і для кожного, зокрема, і для своїх сімей, для своїх родин, для своїх дітей. Я переконаний, що це таки станеться. 18 травня я запрошую всіх мешканців Прикарпаття, хто зможе підтримати цю акцію в місті Києві. Ви знаєте, 20 років назад, коли було так само величезний, величезний спротив і величезна демонстрація того незгоди з тим, що відбувається, президент Кравчук був вимушений під тиском громадськості погодитись на дострокові президентські вибори. Я думаю, що ми повинні створити такий самий тиск на діючого президента для того, щоб він прийняв таке саме рішення. Тому що так далі жити неможливо. Ми повинні відстоювати права українців, держави. І я переконаний, що тільки в такий спосіб ми зможемо досягти і добитися того, щоб Україна мала європейське майбутнє, щоб Україна мала перспективу і щоб ми мали майбутнє для сім'ї, для дітей, для нас всіх разом.
Що ж, пане Юрію, час нашої програми добіг до кінця. Дякую вам за участь в програмі. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, що гостем студії був народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко.